Чи зможуть українці їздити до Євросоюзу без віз? 22 листопада 2010 року Україна отримала план дій для лібералізації візового режиму з Євросоюзом. Завдяки реалізації плану нашим громадянам стало значно легше їздити до Європи. Довіра європейських дипломатичних установ до українців зросла. У 2012 році українцям було видано 1 мільйон 280 тисяч віз. Більше отримали лише громадяни Росії, але й населення там втричі більше. 5 років тому у видачі шенгенської візи відмовляли кожному п'ятому українцю. Сьогодні відмовляють лише 2 із 100. Кількість документів для отримання візи скоротилася з 10-12 до 6-7. Частка багаторазових довгострокових віз за 3 роки зросла з 17 до 39%. З 1 липня 2013 року набула чинності додаткова угода про спрощення візового режиму для певних категорій громадян України. Наступний крок – безвізовий режим для всіх українців. Зараз Україна виконує вимоги, необхідні для його запровадження. Майже завершено першу так звану законодавчу фазу плану дій щодо лібералізації візового режиму з Євросоюзом. Ухвалено закони у сфері боротьби з корупцією та захисту персональних даних. Заключна друга фаза плану дій передбачає впровадження в дію прийнятих законодавчих актів і програмних документів. У разі позитивної оцінки з боку ЄС виконання плану дій, українці вже за кілька років зможуть їздити до Євросоюзу без віз на строк до 90 днів.
Євроінтеграція – це відкриті кордони для українців. Більше про євроінтеграцію на моїй сторінці у соціальній мережі Facebook.